Цьогоріч це свято відзначили по-особливому, встановивши в центрі міста чудовий пам'ятник бджілці-трудівниці. Скульптура надзвичайно красива та оригінальна, виготовлена з бронзи за ініціативи громадських організацій «Братство карпатських бджолярів».
Ми вже декілька років тут разом з долинянами святкуємо це свято. І цього року ми разом з долинянами спільно вклали внесок у, на виготовлення пам'ятника бджолі. Це дуже почесне і величне свято для бджолярів.
Метою свята було вивчення історії розвитку пасічництва, популяризація меду, медових напоїв та іншої продукції бджільництва.
Я недаром от сьогодні тримаю до цю рюмку в руці, тому що це, до речі, медовуха, класна медовуха. І е, мені приємно е, вітати всіх. Нехай буде е, з пройдешнім святом Днем Незалежності, сьогоднішнім Днем міста. І дай Бог всім здоров'я, щастя.
На центральній площі в місті Долина діяла традиційна виставка ярмарок меду та бджолопродуктів за участю пасічників Рожнятівщини, Болехівщини та Хмельниччини.
Ми приїхали до вас на свято місто Долину з Хмельницької області. З краю, там, де саме більше збирають гречаного меду. Дуже подобається, гарне свято, дуже все зроблено на, на належному рівні. Свято вдалося.
Про цінності меду знаємо багато, тож такий захід став не тільки приємним, але й корисним. Люди, завітавши сюди, мали можливість не тільки поспілкуватися з пасічниками, а ще й посмакувати продуктами бджільництва, які, як відомо, дуже корисні для здоров'я.